Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Третій сектор.
Про дослідження комфорту у містах та взагалі як створюють такі інтерактивні карти для нашої зручності, це ми говоримо і про Київ, і про інші міста України. Про це сьогодні у проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. І сьогодні в студії про, про те, як сприя... відбувається сприяння і взагалі міські сервіси, вони розвивають міста. Говоримо з кураторкою Центру міських досліджень «ЛУН місто» Анною Денисенко. Анно, вітаю вас.
Добрий день.
Насамперед, от я вже озвучив, що говоримо сьогодні про діяльність «ЛУН місто», і насправді, я думаю, дуже багато слухачів, як мінімум, користувалися вашими картами, бо ми якраз з них почнемо говорити, і взагалі розуміють або чули, хоча б принаймні, що таке «ЛУН місто». Тому виникає відразу перше запитання, причому це запитання, воно несподівано сьогодні народилося, коли там спілкувався з колегами. Дуже багато, насправді, ви робите оці от інтерактивні карти, і, і насправді, навіть коли я готувався до ефіру, я там на кілька годин, знаєте, завис, просто почав дивитися там е, по картам різні, як і про безбар'єрність взагалі, де в, де в районах, де я буваю, взагалі це вже розвинуто, а де ще ні. Е, тому відразу питання, розкажіть про вашу команду і як взагалі відбувається оце дослідження, як ви збираєте ці дані, щоб внести в ці карти. Ну, звісно, на KyivFM ми будемо говорити більше про Київ та область, але якраз дійдемо трохи пізніше про те, що ви насправді є вже в десятках містах України. Тож про вашу діяльність, от взагалі, як це все відбувається?
Да, рада бути сьогодні у студії. Дякую за запрошення. Ми коли е, знайомимось з новими командами, там, потенційними однодумцями, то я завжди пояснюю, що е, не думайте, що у нас там сидить науково-дослідницький інститут у вісім поверхів, е, п'ятсот співробітників, і всі вони как би, працюють над цим проектом. Насправді у нас досить невелика команда, е, це десь там близько десяти людей. І как би, ці люди працюють не тільки как би, над ЛУН місто, а й над іншими проектами, але ми їх залучаємо. Наприклад, нам потрібно зробити там дизайн, ми залучили е, дизайнера, да? Потрібно зробити е, там аналітику, певно, залучили аналітику. У нас є розробник постійний, Діма, Дімі Шана, <laughs> да, я постійно займаюся, але в цілому как би, команда досить невелика, і ми за потреби залучаємо тих чи інших спеціалістів з нашої как би, великої команди.
А скільки ви вже існуєте? От я знаю, що ви офіційно зареєструвалися буквально рік тому як громадська організація, але насправді ЛУН місто, я там знаю, вже ще до повномасштабної війни ви вже існували і дуже багато було на той момент певних досліджень.
Угу. Ну так, якщо говорити про таку ідеологію ЛУН місто, то вона вже там, напевно, років п'ятнадцять існує, а таку активну діяльність саме от, якби, під назвою ЛУН місто ми почали десь п'ять з половиною років тому, тому що нам хотілося формувати запит на якісний міський простір, да? На якісне житло. Під житлом я маю на увазі не тільки те, що там в квартирі обої красиві ви поклеїли, да? А те, що ви виходите зі своєї квартири і бачите, тут парк красивий, тут дитячий садочок, в який ви можете записати свою дитину без черги, повітря чисте, все це якби формує наш комфорт проживання у місті, і якби ми віримо в те, що запит породжує пропозицію. Тобто, якщо люди не будуть якби наголошувати на, тем, на тому, що нам потрібен парк, нам потрібна е, там, поліклініка якась сучасна, нам потрібно, щоб був безбар'єрний простір, то це, звісно, з'являтиметься у містах, але набагато повільніше, ніж якби, цей, якщо цей запис, запит буде.
Якщо говорити от про ваші різні проекти, насправді перше, що згадується ще, наприклад, це дослідження місць проживання, житло, квартири. От я пам'ятаю ще, ну це дуже давно, це, мабуть, найперше, чим ви займалися, це якраз от дослідження квартир, якщо я не помиляюся. От я пам'ятаю оцей сайт ЛУН місто, де були квартири. Далі ви вже розвивалися. Розкажіть взагалі, як оце розпочалося якби з одного, ну і зараз будемо говорити ще про інші проекти, вже відомі всім.
Угу. Ну, є е, проект «Лун Статистика», там е, вже багато років, і зараз також ви можете слідкувати за е, статистикою щодо ринку нерухомості, які ціни, в якому районі, в якій області, е, скільки здали в експлуатацію, скільки коштує квартира на первинці, скільки на вторинці і так далі. А, <clears throat> тобто, якщо вам треба зрозуміти, яка ситуація на ринку нерухомості, то заходьте на Лун Статистику. А проект «ЛУН місто», він саме про е, міський простір, урбаністика, хоча зараз багато хто не любить слово <laughs> урбаністи і урбаністика, але все ж таки якби ми, ми хороші, добрі урбаністи.
Ну, насправді в урбаністиці немає нічого поганого. І от якраз, якщо говорити про ваші проекти, мабуть, з найтаких масовіших проєктів, який Е, дуже актуальним став, і став і через блекаути, і через, ну, і загалом через війну, через те, що екологічно, в тому числі, страждає Україна. Це розвиток мережі станцій аналізу якості повітря «ЛУН місто AIR» називається проект. І насправді вже в десятках містах ви запустили саме це. Розкажіть, перш за все, як це відбувається, ви орендуєте якісь оці станції аналізу якості повітря, чи, чи можливо ви отримуєте від когось такі дані, як ця схема працює взагалі? Ну, це до того, наскільки ми можемо вам довіряти, от якраз ЛУН місто AIR.
ЛУН місто AIR – один з моїх найулюбленіших проєктів ЛУН місто. Ми вже от теж понад п'ять років робимо його разом з дослідниками, науковцями факультету радіофізики, електроніки і комп'ютерних систем університету Шевченка. А починалося все з того, що понад п'ять років тому нам просто стало цікаво, яка зараз у нас за вікном якість повітря. Ну, якби виникло питання, а відповіді на нього немає, тому що на той момент якби, були певні там, державний певний моніторинг, але він був не в реальному часі, і там досить мало цих постів було. І ми подумали, що так, ми якби айтівці, у нас є от однодумці з університету, які вміють працювати якби, з залізом. І зараз ми там за місяць зробимо ці станції, поставимо, якби, і буде цей проект працювати. Але по факту <laughs> виявилося, що зробити станцію – це досить довгий процес, тому що, ну, якби, можна щось вимірювати, да? Але нам якби, це не наш підхід просто щось робити. Нам хотілося вимірювати якби, точно. Да? Тому ми півтора року десь розробляли ці станції, і зараз вони стоять в дванадцяти містах України. В Києві, Київ був першим містом. Це невеличкі станції, і якби, ну, треба вважати, що наша мережа, вона громадська, да? Тому що є якби, київські муніципальні, да, державні пости, це якби зовсім інша історія.
Так, так.
Це, знаєте, як препарат в телефоні.
А, ну, так.
Да? І те, і те якби, важливо і корисно, але це, ну, інші, ну, якби, різні прилади. Ось, і якби зараз у нас ці станції в дванадцяти містах працюють, в режимі реального часу збирають дані, завжди можете зайти і подивитись. Слідкуємо, щоб у нас... А, ще один момент, вибачте, що довго говорю, але це улюблена тема, тому не можу зупинитись.
Так, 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 так.
Що как би, мало ще зробити цю мережу, дуже важливо розуміти, що потім її треба підтримувати. Тому зараз у нас одна з головних задач – це не так там робити нові станції, як підтримувати коректну роботу існуючих станцій. Це теж велика робота.
Ну так, насправді погоджуюся, тому що запустити це не, ну, це не лише запустити треба, але треба підтримувати.
Да.
І тут відразу питання, я знаю, що от якраз ми просто до нашої програми трохи про це говорили, тому хочу запитати прямо в етері, я думаю, нашим слухачам та глядачам буде цікаво дізнатися, як взагалі за останній час змінилася якість повітря, от особливо через блекаути, через роботу генераторів та інших взагалі засобів. І, наприклад, коли світла стає менше, коли там менше електрики ми потребуємо, наскільки якість повітря взагалі, от якщо брати Київ, змінилася за цей час?
Угу. Ну, ми порівнювали дані, наприклад, за першу половину цього року і за першу половину минулого року. Да? Цього року у травні, червні були блекаути і працювали генератори, минулого року не було. І якби ми побачили, що от за цей період, за травень, за червень минулого року і цього року, в цілому по місту е, ситуація майже не змінилась. Е, тобто, в принципі, такі самі показники. Е, але как би, це не виключає того факту, е, що как би, на окремих локаціях цей как би, вплив генератору більш, е, звісно, как би, е, відчутний. Да? Але в ціл-, на картину в цілому как би, особливого впливу немає. Водночас ми ще порівнювали дані за, холод... за зиму двадцять другого і за зиму двадцять третього. В двадцять другому були блекаути, в двадцять третьому не було. То отут, от, как би, взимку були певні сплески і, можливо, причиною були генератори. Але е, в цілому, как би, для великих міст і для Києва, зокрема, головним забруднювачем є, е, перш за все, автомобілі, да, приватні, і особливо ті, які не відповідають сучасним екологічним нормам. Ну, і я завжди всіх закликаю, що якщо ви маєте можливість там пройти пішки або на велосипеді проїхати, ну, якщо є така можливість, або громадським транспортом, то краще так, ніж на приватному авто, тому що приватне авто – це е, забруднення.
Ну, я так розумію, можна сказати, що генератори – це не найбільше зло зараз для екології, а все ж таки є щось складніше, те, що робить її е, гіршою. А насправді для наших слухачів хочу сказати, що у нас трансляція на YouTube-каналі, де в описі можна знайти посилання прямо на сайт ЛУН місто, де якраз можете, наприклад, перевірити аналіз якості повітря. І так само, наприклад, про е, те, чи працює у вас інтернет, коли вимикають світло. Саме таку от карту так само ви створили. Е, наскільки я вже знаю, ви створили її якраз до цього останнього блекаута. Е, і зараз вона стала, я думаю, ще більш актуальнішою. Багато провайдерів, насправді, з минулого року почали підлад, під, робити якраз інтернет, щоб він працював під час виключення світла. І от якраз на цій карті можна знайти свій будинок, от як я і зробив, готуючись до програми, подивився, який провайдер у мене працює без світла. Розкажіть, звідки ви берете ці дані, бо, знову ж таки, не всі, наприклад, оператори мобільного інтернету, взагалі інтернету, там присутні, от наскільки ви до них звертаєтеся, чи вони до вас, хто, хто вам надає таку інформацію?
Угу. Так, перш ніж говорити про інтернет, я ще хотіла повернутися трошки до генераторів, щоб не склалося хибне враження, що как би генератори ніяк не впливають на якість повітря.
А, так.
Вони, звісно, впливають, і в жодному разі, як Де Ес Ен Ес пише, не, в жодному разі не ставте їх на балконі, в жодному разі не ставте їх в закритих приміщеннях, тому що це как би небезпечна штука. І как би, з нею треба бути дуже обережним.
Ну і на секунду я просто це з власного досвіду, просто не ставте навіть вдома, і навіть якщо ви трубу зробите і виведете до сусідів.
О, да. Да.
Ви знаєте, сусіди так само можуть постраждати від цього. Ну і взагалі ніхто не застрахований від пожежі, тому що він може перегрітися.
Так.
Тому це лише для от, бізнесів, для якихось офісних приміщень. От тому вдома краще, краще або потерпіти, або інші якісь засоби, там екофло і так далі.
Угу. Да.
Так, і тоді переходимо до інтернету, так.
Да, і повертаючись до інтернету. Да. Е, інтернет – це проект, який ми створили спільно з Міністерством цифрової трансформації. Е, і ми починали його для Києва, тобто маркували, які провайдери в Києві надають інтернет, який працює і під час відключень світла. Тому що раніше как би, до блекаутів ми не думали про те, що таке взагалі потрібно і как би, навіщо. А зараз ті, хто має такий інтернет, вони можуть навчатися, вони можуть працювати. В общем, ти как би, можеш вести, продовжувати повноцінне життя, да, соціальне. Ось, е, і спочатку почали для Києва, а потім как би, до нас постійно приходили запити від інших міст, від інших населених пунктів, зокрема там Київської області, Харківської області, що а додайте і нас, а додайте і нас. І ми подумали, що ну дійсно, якщо є запит, как би, якщо людям потрібно, і как би, масштабували цю е, мапу е, на е, Україну. І зараз у нас как би, поки, ну, є, можна подивитися, е, які провайдери там в яких містах е, надають е, такий стабільний інтернет. Як відбувається, звідки взагалі ця інформація береться на мапі? І чому, наприклад, ви зайшли, а бачите, що вашого провайдера на мапі нема? Якщо ви бачите, що вашого провайдера на мапі нема, Напишіть своєму провайдеру, хай він напише нам листа, ми його безкоштовно додамо на цю мапу. Тобто ми виводимо ті дані, які нам надають провайдери, щоб ця інформація була как би, найбільш точна. І мені особливо приємно нещодавно було, знаєте, одна справа, коли ти робиш якийсь проект, а потім ти как би стаєш користувачем цього проекту.
Так, так, так.
І це прям таке, боже, я зробив дійсно корисну штуку. У мене у батьків е, теж був якийсь нестабільний інтернет, і я думаю, так, треба подивитись, хто ж їм подає, как би, які там ще є провайдери. Я подивилась у них в домі, який провайдер, подивилась, яка, які провайдери в сусідніх домах, і вам також раджу так робити. Якщо ви, наприклад, зайшли і бачите, що для вашого будинку там зазначений тільки один провайдер, подивіться, які провайдери є навколо. Да? Можливо, как би вони не подали інформацію по вашому будинку, але це не факт, що вони как би не зможуть вам надати цей інтернет. Я как би позвонила, там подивилась на карті контакти цих провайдерів, зателефонувала їм, ще раз все уточнила і підключила батьків. Тепер можу з мамою надсилати і фотографії квіточок, хоч є інтернет, да, світло, хоч нема, как би в будь-який момент.
Світло.
Тому так я стала не тільки співавтором, і, а й користувачем.
А й користувачів.
Да.
До речі, тут погоджуюся, тепер, коли колеги будуть питати, як можна підключити який провайдер, от я відразу буду посилання на цю мапу, мабуть, скидати. І, до речі, так само от була ситуація там в моєму будинку, коли я питав провайдера, який я точно впевнений, що є в моєму будинку, виявилося, що з шести під'їздів тільки два він може подати.
Угу.
А потім виявилося, що ще він не єдиний провайдер взагалі, який може бути. Ну і насправді дуже багато людей шукає, які можуть працювати без, без світла. Ну, а нашим слухачам, які от до сих пір, можливо, ще не знають взагалі, як підключити модем без світла, то можна або через павербанк, або через упс. Ну, дуже багато відео є в інтернеті, і насправді і вже настільки в цьому році, от минулого року, я ще пам'ятаю, там ці всі кабелі, особливо на дев'ять-дванадцять вольтів для модема, вони там були в дефіциті, зараз уже кожен магазин їх продає і можна легко знайти. Тому от дізнавайтеся про провайдера, який працює у вашому будинку, і можна сидіти в інтернеті, тому що дуже часто, я знаю, дуже в багатьох зникає навіть мобільний зв'язок, просто коли немає світла.
Так.
І тому хоча б коли робота, працює роутер, то хоча б є якийсь зв'язок, можна хоча б знати про повітряну тривогу, чи треба йти в укриття, ну і зв'язуватися з близькими. Так, ми так багато вже говоримо, насправді залишається все менше часу. Хочу дуже так Багато б хотілося дуже поговорити про безбар'єрність, тому що на сьогодні це є дуже актуальною темою, і е, насправді дуже багато вже і як і житлових комплексів, так і бізнесів, вони намагаються максимально зробити як мінімум пандуси, е, ну і взагалі зробити безбар'єрність для різних людей з інвалідністю, в тому числі і для е, людей з порушенням зору, е, не лише без кінцівок. Е, У вас вже є мапа безбар'єрного житла, наприклад, і так само є е, взагалі мапа безбар'єрності, тобто як можуть користуватися такі люди, і ви її створюєте, наскільки я знаю, з Українським ветеранським фондом е, запустили якраз мапу, а, це мапу ветеранських бізнесів.
На бізнесі.
Тобто це ми зараз говоримо про три різні мапи. Е, тобто безбар'єрне житло, е, безбар'єрності загалом серед бізнесу і окремо ветеранський бізнес. Давайте по черзі якось пропоную розпочати якраз з без, безбар'єрності загалом, взагалі, наскільки, от знову повернемося до урбаністики, наскільки місто Київ та інші міста України взагалі готові до, до того, що у нас дуже багато буде людей з інвалідністю.
Угу. Говорячи про е, безбар'єрність і її важливість, е, дуже важливо усвідомити той факт. Ну, от мені цікаво, що це часто є для людей, людей таким как би, відкриттям, да, і інсайтом, що безбар'єрність, вона стосується кожного з нас. Тому що кожен з нас у певні періоди або життя, або доби є представником маломобільних груп. Наприклад, от пішли ви в супермаркет, купили дві отаких пакети великих якихось незрозуміло чого. І вам, да, да, продуктів.
Продуктів, нехай буде продуктів.
Да. Я просто знаю, що коли йдеш в супермаркет за хлібом, а виходиш завжди з якимись двома е, пакетами незрозуміло чого. Е, і е, ось ви, вам уже складно підніматись сходами, бо вам як би важко. Вам уже складно відкрити двері, бо у вас зайняті руки. Ви представник маломобільних груп населення вже. Або ви йдете з роботи додому, е, задивились в телефон. Мало того, що задивились в телефон, ви ще втомлені. Дуже легко споткнутися об якийсь бордюр, тому що ви теж вже є якби представником маломобільних груп. Люди з дітьми, особливо там в дитячих візочках, люди старшого віку, людина, яка там зв'язки на ногі потягнула. Тобто кожен з нас є представником маломобільних груп у певний час как би, доби, да, або з життя.
Свого життя.
Тому как би, це важливо усвідомити, і тоді не буде такого, що типа, ой, це ми там для них робимо. Це ми робимо для всіх нас. Да? І е, Как би, яка е, ну, мета нашої мапи – це маркувати всі локації, там, заклади, будинки, вулиці, де хоч щось вже зроблено для того, щоб как би, було більш легко пересуватися містом, да? Показати рівень без, как би, безбар'єрності цих локацій. І е, завдяки цьому как би, користувачі можуть зайти на мапу, подивитися, е, де яка локація більше відповідає їх нормам как би, комфорту. Бо, наприклад, от йдемо ми в парк, да? Е, кожному з нас там важливо, чи є там вбиральня. Да? Е, важливо, чи є там вбиральня для людей, людей з інвалідністю. Как би на цій мапі можна подивитись. Це великі об'єми роботи, щоб как би, зібрати всі ці дані, тому, звісно, там ще є далеко не все. Але ми зараз как би, починаємо співпрацю з міськими радами різних міст, з районними державними адміністраціями Києва, з обласними адміністраціями та, та іншими. І как би, поступово наповнюємо цю мапу. Тому що, як я сказала, і користувачам це корисно, і для міст, для районів, для областей це дуже цінні дані, тому що можна приймати більш виважені рішення щодо м- того, де що у першу чергу треба покращити. Да? Бо зараз е, всі как би, там, міста стикаються з, як, з тим, що бюджети на все дуже маленькі. І тобі треба зробити тисячу пандусів, а у тебе є гроші на десять пандусів. Оці дані допомагають тобі зрозуміти, де перш за все тобі треба зробити цей пандус, щоб как би, люди були щасливі і довольні.
Ну, насправді для більшості, я думаю, це вигідно взагалі, щоб це як і для держави, для користувачів, для бізнесів в тому числі, тому що вони можуть розширювати своїх клієнтів.
Так.
Це не лише люди, які користуються цією безбар'єрністю, але й інші подивляться на приклад такого бізнесу. І, звісно, я піду в цей заклад, тому що вони піклуються про всіх клієнтів. Трохи складніше запитання вже, що на мапі безбар'єрного житла можна побачити?
Угу.
Це квартири, я так розумію?
Е, ні, ми маркуємо не квартиру, ми маркуємо саме е, будівлі, передусім вхід в будівлю і е, простір навколо будівлі. Тому що квартира, е, ну, це вже там как би, така більш детальна інформація, і це якийсь буде наступний етап, да, там, де облаштовані квартири. А на першому етапі нас цікавить, чи можна взагалі в цю будівлю зайти та вийти. Тому що, наприклад, у мене бабуся, от я зараз часто якось це згадую, що вона жила в будівлі, куди було там, я не знаю, штук п'ятдесят сходинок. Бабуся как би, багато років просто не могла вийти з будинку, тому що, ну, ми не були не в стані как би, її е, винести. Да? І все. Тобто людина виходить как би, замкнена, як принцеса у башті, яка не може її покинути. Ну, такого не має бути. І ми зараз е, от маркуємо, які будівлі, входи яких будівель є більш адаптовані, є більш безбар'єрними.
І ще вже практично на завершення, залишається у нас всього одна хвилина. Ми говорили ще про, без, про мапу ветеранських бізнесів. От те, що якраз от три такі мапи запитав. Що вона дає насправді і в чому ідея оцієї мапи? Хто, хто є користувач такої мапи, для кого вона?
Угу. Да, з, з ідеєю цієї мапи до нас звернувся Український ветеранський фонд, і ми були дуже раді цьому зверненню. На мапі промарковані бізнеси, які відкриті ветеранами або членами їхніх сімей, там, дружиною, наприклад. Е, і, тобто, е, можна зайти і подивитися, де біля тебе є певний ветеранський бізнес. Наприклад, ви хочете сходити в кафе, і водночас вам хочеться підтримати Зе Ес У, ветеранів, тих, кому ми зобов'язані нашим життям. Да? І ви подивилися, ага, оце кафе відкрите є ветеранським, піду туди. Або там хочете ви полуниці купити, да? Подивились, де яка фірма є ветеранська, теж якби, глянули, і можете якби, таким чином підтримати е, людей. Я вважаю, що це важливо.
Насправді раджу нашим слухачам зайти на сайт ЛУН місто, подивитися ту кількість карт, мап, які там знаходяться, тому що ми ще не поговорили і про мапи укриттів, дитячих садочків. До речі, цікава навіть мапа, яка мене трохи здивувала, це рівень підтоплень під час дощу в Києві. Це так само є необхідність в тому, щоб її подивитися. На цьому я вам дякую. Нагадаю, кураторка Центру міських досліджень «ЛУН місто» Анна Денисенко була в студії KyivFM. Я з вами буду прощатися. Звати мене Ярослав Федоренко. Це був проєкт «Третій сектор». Тож залишайтеся на KyivFM, радіо найкращого міста у світі.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор», Третій сектор на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Ці дні бувають щедрі на смуток. Життя таке, як ми хотіли, тільки навпаки. Ці дні бувають щедрі на